Я думаю, кожен з вас бачив морську форму, одним із найяскравіших елементів якої є темно-синій комір із трьома білими смужками, так званий гюйс. Чому ж на ньому саме три смужки? Голландською гюйс означає прапор, що застосовується на кораблях першого-другого рангів військово-морського флоту, який кріпиться в носовій частині корабля і піднімається на якірній стоянці судна з восьмої ранку і до заходу сонця, а також прапор морських фортець і фортів. У середньовіччі чоловіки не визнавали коротких стрижок і носили або довге волосся, або перуки. У довгому волосі часто заводилися воші, і для боротьби з ними волосся рясно змащували дьогтем. Таким волоссям було легко забруднити свою форму. Перуки, присипані пудрою і намаслені косички з кінського волосу, також бруднили форму, тому для їх захисту від забруднення моряки почали використовувати коміри, зроблені із шматка шкіри. Пізніше їх почали робити із щільної тканини, яку можна було відстебнути та окремо випрати. Навіть після відмови від довгого волосся і перуків, коміри, що полюбилися морякам, залишилися на їхній формі. Коли Петр Перший створював регулярний російський флот, він майже все скопіював у голландців. Винятком не став і комір Гюйс. За однією з вигаданих легенд, при Петрі Первому три смужки на гюйсі означали три флотські ескадри, які він створив. За іншою легендою, три смужки на гюйсі символізують три найбільші перемоги російського флоту – у Гангута, у Чесми та в Синопській бухті. Однак це неправда. Битва в Синопській бухті відбулася в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році, а коміри гюйс з трьома смужками офіційно на російському флоті з'явилися у тисяча вісімсот сорок третьому році, тобто за десять років до цієї битви. Сучасні коміри гюйс мають один розмір, а для їх кріплення до форми з боків передбачені петлі та гудзик по центру. Гюйс носиться як на парадній, так і на повсякденній та робочій морській формі. Примітно те, що моряки військово-морських флотів інших держав також носять коміри гюйс з трьома смужками, і навряд чи вони це пояснюють історією, пов'язаною з Петром Первим або з трьома найбільшими перемогами російського флоту. Насправді все набагато простіше. При виборі малюнка виявилося, що з естетичного боку комір з трьома смужками є найкрасивішим і має просту закінчену форму. А всі інші історії є вигадкою та пропагандою, яка всіляко намагається приховати той факт, що Російська імперія, а згодом і Радянський Союз практично все копіювали у інших країн і намагалися видати за своє, вигадуючи різні легенди. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.